Щось відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Деякі фото, відео, які можна взагалі звідти витягнути, ми ставимо в себе телеграм-канал в шапці профілю. Щось горить, щось палає. Повідомляю, що це може бути і підпал, і якесь влучання, і якась диверсія, може бути що завгодно. Зеленський вже вийшов з повідомленням: чекаємо реакції світу, чекаємо реакції МАГАТЕ. РФ повинна за це відповісти. Лише український контроль над ЗАЕС, Запорізькою атомною електростанцією, може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки. Знаєте, я думаю, що повернення до нормальності та повної безпеки може бути тільки тоді, коли війна буде зупинена, активні бойові дії будуть зупинені, і люди, які мають вплив, сядуть і будуть думати про людей. Тому що я не знаю, що там горить на Запорізькій атомній